А сказати?
Так.
Україно, Україно, як тобі вдається, зруйнував Путін всі областя, ще й з тебе сміється. Ой, не смійся, лютий ворог, то так все не буде. Наша славна Україна панувати буде. Ви, московські загарбники, руські камаші, утікайте, москалі, Україна наші. Ви стоїть, чекай, як то можна казати, ага, двойняки керують фронтом і дають прикази, а Путін сидить у бункері, навіть не вилазить. Тепер, як я то мала казати, чекайте, бо я це нагадаю. Ага, ви, московські загарбники, що ж ви натворили? Скільки на Україні наших дітей вбили? О, наші славні вояки женуть русських до кордону. Визволи, Путіне, наших хлопців з твого страшного полону. Видите? Ви, московські загарбники, вже сте що покрали і нашими шубами, українськими шубами своїх жінок брали. О.